У мене смачне. У тебе шоколадне.
І в мене. Як тобі погода? А як ти думаєш, що люди в курточках ходять?
У них нема шкафа.
<laughs>
Я чую, що бомжі носять на собі всю одежу, щоб не, не проїбати одежки. Я сам би так робив.
Як ти думаєш, як ми будемо виживати з тобою літом, якщо нам уже жарко, а люди ще в курточках ходять?
Холодне пиво будемо пити. Обливатися водою. Шикатися водою, як та дівчина вчила нас.
Точно. Вона брала бутилочку.
Шикалку. Від антисептика з пшикалкою. Якщо кинути її в термос з холодною водою, взагалі буде ідеально з льодом.
Точно.
Бачиш, як? Як сказав Гендель, багато питань.
А я знаю, що ми будемо робити, щоб не видно, як ми їмо. Знаєш, що коли ти будеш кусати, або я, то ми будемо блюрити.
Типа, що треба блурить.
Ну, не знаю, рот там відкривається широко.
Генджела не любила животних, бо вони не одіті.
А я не люблю мороженое їсти.
А ми не любимо людський рот.
<laughs>
<laughs> Типа, от що маски почали носити люди.
А хіба це не еротика їсти мороженое на відео?
Ну, якщо я буду їсти мороженое на відео, точно не еротика. Або та бабка, що тільки що гроші просила. Що, ти про щось думала? Я думаю, ми можемо з цього відео просто сміх побити, як ми просто ржемо. Ні? Ну, умного ж сказати нічого не можемо. Почали з погоди, закінчили бомжами і мін'єтом.
О, господи, жарко.
Правда?
Ну да. А давай знімемо обратну сторону. А що робити? Правда?
Озеро.
Просто у мене стабілізатор ще не включений, поняв?
Руки тремтять. Залізничка.
М, Фокус, фокус.
Як давай. Вибачте.
Серветка. Ой.
Там ззаді на мене люди дивляться з магазину, думають, господи, що він себе підображає?
А ну-ка, де там люди? Люди, ви де? Я нічого не бачу.
Смішно?
Угу.
Бо стісняюся.
Стісняюся? Бо я стісняюся. Стісняюся. Отака от фігня, малята.
Це в мене пам'яті немає на телефоні, Лясікін записує вже довго.
Ради компромата він на любе готовий.